Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на 19 лютого 15:00 немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я представниця департаменту секретаріат Ради, який займається організацією і проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми підтримки студентського спорту на 2025-2027 роки. Дане громадське обговорення, в свою чергу, триває один місяць з 19 лютого по 19 березня 2025 року. Впродовж цього періоду кожен бажаючий може подавати свої зауваження та пропозиції через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення до Офісу спорту Львівської міської ради. Електронний адрес зазначений на офіційній сторінці Львівської міської ради в рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». На сьогоднішньому заході буде доповідач Василина Чих, начальниця відділу масового спорту Офісу спорту Львівської міської ради. Отже, запрошую до доповіді Василину.
Всім доброго дня. Отже, програма підтримки студентського спорту на 2025-2027 роки. Метою цієї програми є фінансова та організаційна підтримка громадських організацій спортивного спрямування, які здійснюють розвиток студентського спорту і підтримку масового спорту серед студентської молоді. Також метою цієї ухвали є створення сприятливих умов для розвитку студентського спорту у Львівській міській територіальній громаді шляхом надання їм фінансової і організаційної підтримки спортивних заходів, а також популяризації фізичної активності серед студентів, сприяння взаємодії з вищими навчальними закладами та запровадження програм підтримки для студентів-спортсменів. Реалізація цих заходів дозволяє підвищити рівень залученості молоді до спорту, покращити матеріально-технічну базу студентських спортивних осередків, збільшити кількість університетських команд, а також сприятиме зростанню рівня спортивних досягнень львівських студентів на регіональному та національному рівні. Порядок реалізації програми відбувається таким шляхом. Громадські організації спортивного спрямування, які розвивають студентський спорт, організовують і проводять заходи, які спрямовані на популяризацію студентського спорту серед молоді за погодження з Львівським обласним відділенням Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України на підставі плану заходів на відповідний календарний рік за погодження з Офісом спорту. Прийняття цієї ухвали зможе забезпечити розвиток і популяризацію фізичної культури і спорту серед молоді, залучення до занять фізичною культурою і спортом, збільшення кількості спортивно-масових заходів у Львівській міській територіальній громаді, а також підвищить її імідж. Також важливо те, що Таким підґрунтям цієї програми є пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги, які вже втретє відбуваються у Львові, і оскільки там було збільшено різні вікові категорії, учні, які зараз навчаються у старших класах, переходять вже з вересня у студентський спорт, тому це є підґрунтям цієї програми.
Дякуємо за доповідь. Отже, хочу нагадати усім, що ви можете подати свої зауваження та пропозиції до 19 березня включно через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення до Офісу спорту Львівської міської ради. Електронний адрес зазначений на офіційній сторінці Львівської міської ради в рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Також там ви можете ознайомитися зі всіма іншими матеріалами, такими як ухвала та пояснювальна записка. Дякую вам, що були з нами. Слава Україні!